Черешня, полуниця, чорниця і суниця – літні сезонні ласощі. Та цьогоріч через затяжні дощі і весняні заморозки врожай невеликий. На центральному ринку Рівного ягідний сезон вже стартував, але ціни доволі високі. Чорниця коштує від трьохсот гривень за літр, через приморозки в лісах її небагато і достигати вона почала пізніше.
Померзло все, нема в лісі. Чорниць і така ціна чотириста триста п'ятдесят літра. Важкий труд, не можна назбирати. <laughs> Та й все. Може, де в яких селах і є, що не померзло. У нас померзло, у нас немає в нашому селі, вимерзло.
Великі темнобордові ягоди черешні продають від ста сорока гривень за кілограм. Продавці кажуть, весняні заморозки пошкодили дерева, а рясні дощі не дали ягоді достигнути. Частина врожаю згнила ще на гілках.
сто сорок буду цінити, побачимо, як буде торговля. Вчора три кілограми продала, сьогодні мені нарвали на верхушці. Я знаю, з п'ять кілограм привезла. Вчора продала мігом, а сьогодні ще на ось прийшла.
За свіжу домашню полуницю просять від ста сорока до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Дрібнішу ягоду віддають дешевше, більша – дорожча. Через надлишок вологи полуниця цього року водяниста і швидко псується.
Домашня, своя, не оброблена, не кроплена. Що це якраз середина сезону, виходить. Ну, це не перша полуниця вже. Ну, але ж довго не буде, тому що вимерзла того року трохи, то довго і не буде вона.
Рівняни ягоди все ж таки купують, та чимало людей минають ящики з полуницею і черешнею, не приховуючи, що ціна зависока. Кажуть, за ті ж самі гроші можна купити кілограм м'яса чи зробити покупку в магазині.
Тільки полуницю брала, ну, чесно кажучи, не дуже смачна була десь тиждень тому, тому ще поки чекаємо, поки в селі щось буде. Ціни, ну, плюс-мінус. Не знаю, за кордоном була, в принципі, те саме по цінах, то можна сказати нормально. Так як цього року і на городах родить людей, то воно відповідає тому.
Дуже дорого. Я рахую, що краще можна купити кілограм м'яса, що я і зробила, в принципі. <laughs> Дуже дорого, дуже.
А от лісову суницю продають у пластикових стаканчиках по двісті гривень. Продавці кажуть, збирати її тяжко, а знайти в лісі через дощі ще важче.
По двісті гривень пів, пів, це, пів літри. Чорничка пів літри, двісті, сто п'ятдесят гривень. Полуниця теж примерзла, бо йде запізнення на дві неділі, то тільки другий збір. Це.
Продавці сподіваються, що з покращенням погоди ягоди ще дозріють і ціни трохи знизяться. Але поки що літні смаколики для багатьох рівнян не по кишені. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.